Всім привіт! Ви на каналі Докладна історія зброї. У цьому відео представлено огляд на стрілецьку зброю армії Української Народної Республіки. У Н Р була українською державою, яка в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік контролювала території Центральної, Східної та Південної України та боролася за свою незалежність проти більшовицького уряду Росії. До Збройних сил У Н Р входили різні формування, зокрема перший український полк імені Богдана Хмельницького, Українська галицька армія, Січові стрільці, Третя залізна стрілецька дивізія, Степова дивізія, Чорні запорожці та інші. А яку стрілецьку зброю вони використовували на той час, ми розглянемо в цьому відео. Почнемо з короткоствольної зброї, револьверів та пістолетів. Основним револьвером У Н Р був трилінійний імперський револьвер Нагана. Створений у Бельгії в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметра, патрон сім шістдесят два на тридцять вісім. Випускався в двох модифікаціях, офіцерська модель мала самовзводний У С М подвійної дії, а солдатська випускалась без самовзводу. Місткість барабану сім патронів, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. На озброєнні української галицької армії знаходився австро-угорський Растагас Р М вісімнадцять дев'яносто вісім. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, він мав калібр вісім міліметрів, набой вісім на двадцять сім Растагасер. Відмінністю від інших револьверів був барабан ємністю вісім патронів. У С М подвійної дії, доступ до механізму можливий при відкритій кришці. Основним недоліком була незручна рукоятка револьвера, вигнута майже під прямим кутом до ствола. Прицільна дальність пострілу тридцять метрів. Усього було виготовлено двісті тисяч таких револьверів. Також обмежено використовувались інші револьвери: бельгійський франкот, німецький кобальт, американський кольт зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Основним самозарядним пістолетом Галицької армії був австро-угорський Штайр М дев'ятнадцять дванадцять. Розроблений в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, він мав принцип роботи віддача ствола з коротким ходом. Калібр дев'ять міліметрів, патрон дев'ять на двадцять три міліметри Штайр. Місткість магазину вісім патронів. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році була розроблена його модифікація з подовженим магазином на шістнадцять патронів та відокремленою кобурою. Прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Усього було випущено понад триста тисяч таких пістолетів. Також застосовувався Ротштайр М дев'ятнадцять нуль сім. Створений у тисяча дев'ятсот сьомому році, він мав автоматику з рухомим стволом та коротким ходом при віддачі. Калібр вісім міліметрів, патрон вісім на дев'ятнадцять міліметрів рот. У С М одинарної дії спорядження магазину здійснюється при відкритому затворі через верхнє вікно у ствольній коробці за допомогою спеціальних обойм. Місткість магазину десять патронів, прицільна дальність пострілу сімдесят п'ять метрів. Усього випущено близько ста тисяч пістолетів Ротштайром дев'ятнадцять нуль сім. З Німеччини до У Н Р імпортувалися пістолети Люгер П нуль вісім.
Створений у тисяча дев'ятсотому році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр дев'ять міліметрів, патрон дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важільна система замикання. Місткість магазину вісім патронів, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Ще одним німецьким пістолетом на озброєнні був Маузер К дев'яносто шість. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, він мав калібр сім шістдесят три міліметри, патрон сім шістдесят три на двадцять п'ять Маузер. Принцип роботи – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувались вбудовані або відокремлені магазини на шість, десять або двадцять патронів. Прицільна дальність пострілу двісті метрів. Використовувались інші пістолети, австро-угорський Штарманліхер зразка тисяча дев'ятсот п'ятого року, німецький Маузер М дев'ятнадцять десять, американський Браунінг М дев'ятнадцять десять, американський Кольт М дев'ятнадцять одинадцять. Далі розглянемо гвинтівки. Найпоширенішою гвинтівкою військових формувань У Н Р була основна стрілецька зброя Російської імперії – гвинтівка Мосіна-Нагана. При цьому використовувалися козачі, драгунські та піхотні варіанти. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році збройним конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри, патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – повздовжньо-ковзний затвор. Вид боєживлення – невід'ємний магазин на п'ять набоїв, споряджений обоймами. Дальність прицільного вогню вісімсот метрів. Основною гвинтівкою української галицької армії була австро-угорська Манліхер вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ця магазинна гвинтівка була розроблена австрійським інженером Фердинандом Манліхером та прийнята на озброєння армії Австро-Угорщини у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Калібр вісім міліметрів, патрон вісім на п'ятдесят шість. Принцип роботи – повздовжньо-ковзний затвор прямої дії. Невід'ємний магазин споряджався пачкою на п'ять набоїв. Прицільна дальність вогню вісімсот метрів. Також використовувалася німецька гвинтівка Маузер дев'яносто вісім. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, вона мала принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, патрон сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. Швидкострільність п'ятнадцять пострілів за хвилину, місткість дворядного магазину п'ять патронів, прицільна дальність вогню вісімсот метрів. Військово-повітряними силами У Н Р застосовувалися американські гвинтівки зі скобою Генрі Вінчестер М вісімнадцять дев'яносто п'ять. Розроблена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, вона є першою гвинтівкою компанії Вінчестер з магазином центрального розташування та останньою зброєю важільної системи, створеною Джоном Браунінгом. Головною відмінністю від інших гвинтівок того періоду є коробчатий однотрубчатий магазин. Патрони тридцять нуль три та тридцять нуль шість Спрінгфілд. Усього було випущено близько чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч таких гвинтівок. Також на озброєнні повітряного флоту У Н Р перебували німецькі самозарядні гвинтівки Маузер М дев'ятнадцять шістнадцять Зельбстладер.
Принцип роботи – напіввільний затвор з гальмуванням за допомогою пари важелів. Калібр сім дев'яносто два міліметри, патрон сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. В якості боєживлення використовувався коробчатий магазин на двадцять набоїв. Швидкострільність шістдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. Усього було випущено близько одної тисячі одиниць гвинтівок Маузер М дев'ятнадцять шістнадцять. Далі перейдемо до кулеметів. Армією У Н Р обмежено використовувалися данські кулемети Мадсен. Розроблений у тисяча вісімсот дев'яностому році, він є першим у світі ручним кулеметом, запущеним у серійне виробництво. Принцип роботи – віддача при короткому ході. Калібр сім дев'яносто два міліметри, патрони сім дев'яносто два на п'ятдесят сім міліметрів. Боєживлення магазини ємністю двадцять п'ять, тридцять та сорок набоїв. Темп стрільби чотириста п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча сімсот метрів. Також застосовувався німецький М Г нуль вісім п'ятнадцять. Розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, він мав принцип роботи віддача ствола, кривошипно-шатунне замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, патрон сім дев'яносто два на п'ятдесят сім міліметрів. На відміну від станкового варіанта, вага ручного кулемета була зменшена до вісімнадцяти кілограмів, додана пістолетна рукоятка та сошка. Боєживлення М Г здійснювалось з укороченої стрічки на сто набоїв, яка поміщалася в круглу коробку з правого боку зброї. Маса п'ятнадцять кілограмів, темп стрільби чотириста пострілів за хвилину. Ще одним ручним кулеметом, що перебував на озброєнні У Н Р, був британський кулемет Льюїса. Розроблений у тисяча дев'ятсот тринадцятому році полковником Ісааком Льюісом, цей кулемет мав принцип роботи відведення порохових газів поворотний затвор. Калібр сім шістдесят два міліметри, патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Швидкострільність п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, місткість дискових магазинів на сорок сім або дев'яносто сім патронів, ефективна дальність пострілу вісімсот метрів. Найпоширенішим станковим кулеметом армії Української Народної Республіки був кулемет Максима. Розроблений американським зброярем Хайремом Стівенсом Максимом в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, він був єдиним кулеметом, що випускався Російською імперією під час Першої світової війни. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, кривошипне шатунне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Основна модернізація кулемета була проведена у тисяча дев'ятсот десятому році. Було зменшено вагу та змінено деякі деталі, у тому числі прицільні пристрої. Вид боєживлення – полотняна стрічка на двісті п'ятдесят набоїв, темп стрільби шістсот пострілів за хвилину. Усього в ході Першої світової війни на Тульському збройовому заводі випущено двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят один кулемет Максима. Зокрема, ці кулемети використовувались юнкерами Першої української військової школи під час бою під Крутами та Стрийської сотні січових стрільців. Українською галицькою армією застосовувалися австро-угорські станкові кулемети системи Шварцлозе.
Розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятому році німецьким конструктором Андреасом Шварцлозе, він використовував напіввільну систему замикання затвора. На відміну від кулемета Максима, він був більш простим у виготовленні, маючи лише сто шістдесят шість деталей. Калібр вісім міліметрів, набої вісім на п'ятдесят шість та вісім на п'ятдесят Манліхер. Вид боєживлення патронна стрічка на сто або двісті п'ятдесят патронів. Охолодження ствола водяне, швидкострільність п'ятсот вісімдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Застосовувались інші станкові кулемети, американський Кольт Браунінг ем вісімнадцять дев'яносто п'ять і німецький ем ге нуль вісім. Ну а я нагадую, що визвольна війна ще не закінчена та триває по теперішній час. Тому підтримуємо зе ес у, підтримуємо україномовний контент, буду вдячний за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!